Історики і досі сперечаються, яким має бути державний прапор України і який колір має бути зверху – жовтий чи блакитний. Приховану символіку державних кольорів вивчала Ольга Чепіль.
За часів Київської Русі державного прапора як такого не було. Існували князівські стяги. Вперше жовтий та блакитний кольори поєднав Данило Галицький. Він подарував львів'янам герб із золотим левом на синьому фоні. За тодішньою традицією кольори герба мали лягти в основу прапора. Колір фігури – це верхня смуга, а тло – нижня. Таким був перший прапор, який підняли на львівській ратуші, а згодом і в столиці. За часів Грушевського на будинку вчителя з'явився перший офіційний прапор новоствореної Української Народної Республіки. Майорів він точно так само, як зараз, тільки от кольори були наче перевернуті – жовтий угорі, а синій внизу. Але таким він був недовго. Барви поміняли місцями, коли до влади прийшов гетьман Скоропадський.
Чому саме так сталося? Ну, навіть історики точно не можуть сказати. Одна із версій, що це було зроблено для того, щоб відрізнятись від попередників. Творче начало і світло, духовність мають панувати над матерією.
Volodymyr Scherbyna вважає, потрібно відновити порядок кольорів. Пояснює, жовтий – це символ творчого начала вогню і сонця, а знизу – символ води. Такої думки й деякі продавці символіки у центрі столиці.
Якщо вогонь внизу, а вода зверху, заливає вогонь, получився пшик. У козаків був жовто-блакитний прапор.
Втім, самі українські геральдисти трактують стяг по-іншому.
Сочетание цветов, как на Украине. Народное, так сказать, толкование. Синий – это небо, а желтый – это колосья пшеницы. Золото – просто символ богатства. Голубой – это символ благородства.
У дев'яносто першому, коли проголосили незалежність, саме синьо-жовтий прапор внесли до сесійної зали.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існує сучасна незалежна українська держава.
Тоді ніхто не сперечався, який має бути порядок кольорів. Головне, що це був прапор нової вже незалежної держави.
І хоча термін її існування ще зовсім короткий, українська державність
Ольга Чепіль, Вадим Свиридонов. Новини телеканал Інтер.